На Чернігівщині правоохоронці скерували до суду кримінальне провадження щодо військового посадовця, який продав комерсантам комплектуючі до бронетехніки. Незаконна оборудка відбулася ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, повідомляють в Г Н П в Чернігівській області. У липні дві тисячі двадцятого року керівник ремонтного цеху однієї з військових частин отримав посилену бортову коробку передач, яка використовується в танках Т сімдесят два та іншій бронетехніці на їх базі. Однак підлеглі цього посадовця впоралися з замовленим ремонтом одиниці бронетехніки власними силами, без заміни комплектуючих. Натомість начальник цеху, зловживаючи своїм службовим становищем, передав бортову коробку передач представникам одного з приватних товариств за грошову винагороду у розмірі дев'ять цілих три десятих тисячі доларів США та шістдесят одну тисячу гривень. В подальшому комерсанти планували продати це військове майно до Республіки Індія, йдеться в повідомленні правоохоронців. В листопаді дві тисячі двадцять третього підозрюваного помістили під варту. До цього він переховувався від слідства. Військового посадовця звинувачують в розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Покарання за такі дії до п'яти років обмеження або позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю ще на три роки. Досудове розслідування завершене, зазначають у відділі комунікації поліції Чернігівської області.